Вже номер один, я так розумію, всій українській літературі тим більше. Але ми уявили, що кримськотатарський хлопчик приходить до школи вчити історію. Відкриває підручник історії або роман якого-небудь Малика чи Іваничука, не дай Боже, і читає «Одвічні вороги, людолови, брали ясир, Роксолану вкрали, Хмельницького зрадили, то сьо».
Людолови, так.
Він приходить додому і каже: тато, мамо, так ми вороги, виявляється. Ми в цій державі вороги, може нас правильно товариш Сталін вислав подалі, раз ми тут вороги. Ну що робити в цій ситуації? Або треба видати підручник історії для кримських татар, в якому буде написано, що козаки одвічні вороги, розорили Бахчисарай, штурмували Крим, з моря весь час піратствували, атакували, не давали розвиватися морським промислам. Або треба якусь спільну історію малювати, тому що нападали всі на всіх, і конфліктів було багато. І знов таки, можна так сказати, що козаки одвічні вороги княжої території, тому що Кривоніс там зруйнував Луцьку фортецю.
Ну і ми натомість поставили собі питання, а чи були у українців союзи з кримськими татарами? Ну, звісно, зразу згадали Хмельницького, який тільки разом з кримськими татарами зміг перемогти в війні, а коли татари відійшли, сталося Берестечко. Ну, але ж і наступник Хмельницького Виговський теж мав якийсь союз з кримськими татарами, під Конотопом перемога була саме в союзі з кримськими татарами. А після того була руїна, а руїну завершив Дорошенко Петро, знову в союзі з кримськими татарами. А потім і Мазепа, і Орлик воювали в союзі з кримськими татарами проти Москви, а потім Росії. Тобто
І ми себе запитали, а хто не був в союзі з кримськими татарами? Власне, з державотворців того часу. І щось ми не знайшли. Ми і так уже крутилися, і так, як гетьман масштабний, так союз з кримськими татарами. Ну, всі ці самки, там, Брюховецький і проча вся ця апостоли, вся ця дрібнота промосковська, звичайно, ні.
Брюховецький, там все зрозуміло.
Але масштабні всі державні діячі, ну хіба Сагайдачний? Хіба Сагайдачний, як перший, але вже наступник Сагайдачного, гетьман Михайло Дорошенко, уклав письмовий договір з кримським ханом про, як це казали, про дружбу і взаємодопомогу потім. І на виконання цього договору, навіть коли кримські татари повстали проти османів, козаки виступили і 6 років воювали в Криму за Бахчисарай, 6 років козаки разом з кримськими татарами воювали проти турків. А коли повстання закінчилось поразкою, дві орди кримських татар, здається, Мехмед III був Герай, перейшли на землі війська Запорізького і стали жити там. Одна орда – це приблизно 40 тисяч людей. От. Вони перейшли на землі війська Запорізького, ну, близько 80 тисяч людей, і звідти вже атакували османів, і ще кілька років була війна.
Крім того, ми знайшли цікаве дуже свідчення, історик Челебі, такий був турецький, який вивчав Кримське ханство, і він наводить національний склад Кримського ханства. Кримське ханство на той момент 16 століття, до того, як заселили Дикі степи. Заселили, да? В 16 століття Кримське ханство складається із Крима, теперішньої Бессарабії, Таврії і Кубані. Отак от Крим і навколо нього так. Так от на цій території, відповідно до історичних джерел, на той момент жили 180 тисяч кримських татар, 40 тисяч інших народів, ну, греків, караїмів, гагаузів, вірменів і так далі.
Вірменії.
І, увага, 900 тисяч козаків. Населення Кримського ханства складалося в основному із козаків. Кримські і ногайські татари – це була, скажімо так, верхівка. А все населення в цих земель складали українці. Так?
Майже мільйон.
І мало того, тут жило більше мільйона людей, майже ні, ну так, більше мільйона людей тут жило в дикому полі, яке потім довелося заселяти.
І кажуть, що дике поле, да?
Так? І це було
Катерині.
Ну да.
в основному козаки. Питання, чи могла держава, яка складається на 80% із козаків, бути одвічним ворогом війську Запорізькому, яке на 100%, то теж на 90% складалося з козаків, тому що по низі <coughs> війська Запорізького жили все-таки татари, будемо реалістами. Тому ми припинили розглядати Кримське ханство як ворога, а стали розглядати як складову частину української історії, як складову частину української держави.
І тому ми не забули написати історію виникнення Кримського ханства, що Кримське ханство виникло, власне, як сателіт князівства Литовського Руського, тому що кримські половці, які тоді вже саме називалися татарами, прийшли до Великого князя і говорять: дай нам військо і дай нам князя. І він дав їм військо і дав князя Хаджі Герая. До речі, батько Хаджі Герая був полководцем татарським і разом з татарськими військами брав участь у Грюнвальдській битві. Грюнвальдська битва – це перша знакова спроба опору тевтонським євроінтеграторам, які, значить, насувалися своїм католіцизмом з тої сторони. І от виступили союз православних католиків і мусульман. Тобто це були поляки, це було русько-литовське військо і це були татари. І оця от збірна розгромила тевтонців, зупинила натиск. І от один із полководців був батько Хаджі Герая. А Герай став князем от разом з руськими військами, вигнали Орду, Золоту Орду вигнали з Крима, побудували столицю і почалася, власне, історія союзної Великому князівству Литовському Руському держави Кримське ханство, яка, в принципі, захищала Південно-східні кордони від залишків Золотої Орди. Тому що залишилася Астраханська Орда, залишилася Казанська Орда, і на сході, я забувся вже, як та Орда називалася, але тут це є. І це було весь час агресивні набіги. Так от Кримське ханство — це була така буферна військова держава, яка захищала кордони князівства Литовської Руси.
Ну і на останок, щоб переконати читача, бо читач у нас все-таки не фахівець, читач наш це пересічна людина, дитина часто. Я хочу вам показати один невеличкий фокус, закрийте книжку і подивіться в правий верхній кут на обкладинці. Що це за знак в правому верхньому куті?
Татарський.
Це татарський герб, абсолютно вірно. Цей конкретно це герб Кримської Народної Республіки, оголошений в 18-му році. А взагалі оцей значок – це герб Гераїв і герб Кримського ханства. А тепер візьміть книжечку і переверніть на 180 градусів.
Що ви побачите?
Що ви побачите, що це за значок? Оцей значок. Тризуб, правильно. І ми теж, відповідно, використовуємо цей момент там в одному з коміксів, що, мовляв, люди добрі, якщо у людей один той самий герб, то вони не можуть бути одвічними ворогами. Це свідчить, що вони походять з одного кореня. Звісно, це ні про що не свідчить насправді, бо герби і самі знаєте, яка штука. Але тим не менше, що ми з кримськими татарами були союзники, сусідами, союзниками, звісно, були і війни, і ясири, все це було, а у когось з сусідів не було воєн між собою.
Можна я буквально ремарочку? Ми буквально декілька тижнів назад якраз зробили презентацію книгу «Таємниця Тризуба». Тому якраз дехто з учасників історичного клубу, бо тут учасники двох клубів, і да, ми якраз цю тематику трошечки зачіпали.
От, бачите? О, все вона, бачите, Ну, от якраз
Тобто, я думаю, там написано, що єдине, де тризуб зберігся послідовно і був завжди, це Крим. Бо врешті є провал, а потім поява. А от в Криму безперервна історія тризуба в гербах.
в символіці.
Це дуже цікава історія. От. Але і тому історія Кримського ханства тут подана як складова української державності, і тому виходить, що кримські татари, тобто кримська державність, такий самий засновник України 91-го року, яка виникла, як і Запорізька державність, як і всі ці державності, які були. І дуже цікаво, що такий підхід абсолютно дозволяє зняти напругу з ХХ століття. От зараз хто кому стріляв в спину, хто молодці, хто ні. Оці всі крики політичні. Справа в тому, що ХХ століття не було оригінальним. Кілька державностей у нас, і ці держави теж між собою воювали. Нічого страшного в цьому нема в історичному масштабі. Тому якщо існувала українська радянська Україна тоді, то існувала, так.
І це одна з держав наших засновників. Якщо існувало
Якщо існувала підпільна українська держава з військом УПА і керівним органом УГВР, то вона існувала як підпільна українська держава. Так, вони були не найкращі.
уряд УНР в екзилі, ну там скільки років, майже 70, да?
70 років.
То він існував, і у нього, до речі, Кравчук взяв булаву. Тобто тут є безпосередня спадковість державності від УНР.
Кравчук не додумався у Кука взяти булаву, поки Кук був живий, але Кравчук тоді ще був дурний.
Це зараз він уже...
Зараз Кравчук порозумнішав, я думаю, що він би взяв, тому що хочеться сказати, що першим читачем цієї книжки став Кравчук.
Я не думаю.
Абсолютно випадково, тому що ми, коли її запускали в продаж, у нас виникла ідея, а що коли старт мальованої історії дасть Кравчук, перший президент. Ну, ідея абстрактна, але Київ таке велике місто, ми почали шукати підходи до нього. От, і якраз приходить книжка з друкарні, ми розвантажуємо, бо щось вантажників не було, ми з сином втрьох, значить.
А в інтернеті ваші фотки добре висять.
Да, розкидаємо. І раптом дзвоник. Леонід Макарович на вас чекає. Я хапаю книжку, їду до нього, даю йому. І тут раптом я розумію, що це перша людина поза нашим видавництвом, яка цю книжку отримала в руки. Я кажу: Леонід Макарович, ви знаєте, що ви перший читач? От це ще книжка розвантажується, а я до вас уже прибіг з нею. Ми посміялися, але він прийшов на презентацію. І прийшов Левко Григорович Лук'яненко, який у вас тут нещодавно був, який автор акту про незалежність. І вони вдвох давали старт продажу цієї книжки. Обидва книжку читали. Левко Григорович зробив нам правки по дисидентському руху, тому що він зсередині значно краще. Ну, тут уже вони враховані в цьому виданні його правки. Леонід Макарович сказав, що книжка необхідна. Я на запитання, чи він не образився на те, що його тут так намалювали, він сказав, що його вже по-всякому малювали. Він вже це не найгірший малюнок, який є його
Ну, тепер дозвольте короткі висновки, які ми зробили для себе. Цього в книзі нема, висновки кожен робить, але вже ми, якщо ти вивчаєш історію і не робиш висновків на майбутнє, то можна історію не вивчати. Перше, якщо ви візьмете цю хронологію державності і проаналізуєте кожну державу, ви не побачите жодної абсолютної приватної, тоталітарної держави. Не було. Всі демократичні. Як це не дивно звучить. Демократично не в плані сьогоднішнього розуміння демократії, але в плані механізмів народовладдя, впливу народу на владу.
впливу народу на зміну влади.
У скіфів це була Велика Скіфська рада, яка могла зняти навіть царя. На Русі це було віче, яке з князями розбиралося, бувало досить круто.
Ну, половців взагалі була демократія.
У половців чиста демократія була з виборним. В Великому князівстві Литовській виборна демократія, у козаків козацька рада аж до Чорної ради як вищого ступеню волевиявлення народного. І всі ці держави мали демократичні механізми. Дуже цікаво. Вся Європа була в приватних монархіях, де передавалася влада від батька до сина, а у нас ніколи.
І завдяки саме нашим краям, нашим людям, тобто завдяки впливу степової культури, лісостепова отримала, скажімо так, потужний заряд демократії. Взагалі, перевага України полягає в тому, що Україна стоїть на двох цивілізаціях, степовій і лісостеповій, двома ногами. І якщо ми в історію глянемо, то завжди, коли нас надто перетягують на захід, починають бунтуватися козацькі землі, коли нас надто перетягують на схід, починають бунтуватися княжі землі. От можна в історії подивитися цілі періоди. Да? Поляки наїхали, тут повстали, значить, Москва наїхала, там повстали. І так постійно оце от перетягування, коли ми балансували на двох ногах, воно, власне кажучи, і дозволило Україні зберегти оцей вогник державності і незалежності і донести його навіть через ХХ століття, яке було найстрашнішим в історії не тільки України. Дві світових війни, да, Голодомор і не один, повстання радянської влади, взагалі створення Радянського Союзу, все це відбувалося, і руйнація, все це відбувалося тут. Ну, плюс ще там на сімочки Чорнобиль, ну це там ж дрібниці порівняно з рештою. Так от, ми все це пройшли і вистояли саме завдяки тому, що ми стоїмо на двох ногах. На степовій і на лісостеповій. Тому українська цивілізація така стійка.
Крім того, хочеться, подивившись на те, що це демократичні були утворення, і ніколи у нас такого єдиновладдя тоталітаризму свого не було, отримаєш впевненість в майбутнього, коли ми знаємо, що президент хоче загарбатися під себе, під родину, всю країну, приватизувати, встановити тут монархію.
І це робить.
Ми дивимося на цю табличку і кажемо: во.
Такого не було ніколи, да?
І не буде, і не буде.
Ну не було ніколи. І не, да, і тому не буде.
А тому що такі люди.
Ви що думаєте, там таких умних, як він, не було? Та там, отам покруче були чуваки.
Ще більше, мабуть.
Да? І нічого не вийшло. Тому це не значить, що нам не треба нічого робити. Це значить, просто треба з оптимізмом дивитися, що не тільки ми такі придурки, а весь народ не дасть. Тобто придурки повинні бути, які запалюють. Але підуть і піднімуться, тому що історія це свідчить.
Ну і основний висновок, який ми зробили особисто для себе, він не має відношення вже до цієї книжки, має відношення до книжки, але його тут нема. Ми зрозуміли раптом для себе, що демократія – це не мистецтво обирати, а мистецтво знімати. Бо коли їх обирають і князі, і гетьмани, не всі хороші, всі брешуть, всі обіцяють. А коли потім може віче князя вигнать, коли козацька рада може гетьмана мінімум вигнать, да, максимум на палю посадить, так, то вони вже думають перед тим, як обіцяти. Тоді, якщо суспільство може знімати владу, якщо воно не виконує передвиборчих обіцянок, якщо вона чхать хотіла на народ і таке інше, то тоді до влади не будуть йти аферісти. Вони б знатимуть, що їх завтра знімуть. Ну от зараз утік мер в Одесі. Ну просто втік і все. Раз і нема. Чому? Він знає. Ми ще не знаємо, чому він утік, а він знає, да?
Горить земля.
Да, там, да. Да ні, ну знаємо, звісно, все. Всі.